Із часу Чорнобильської аварії минуло понад 30 років. Місце, де пролунав вибух, і далі приваблює чимало туристів з усього світу. Вільні від забобонів, вони вирушають сюди, щоби на власні очі побачити місце, де сталася найбільша техногенна катастрофа світу. Марій Пітер із Лос-Анджелеса відвідують Прип'ять під час своєї відпустки в Україні.
Мені завжди хотілося дізнатися більше про Чорнобиль, і це було феноменально. Справді чисте місце.
Насправді я не хотіла приїжджати, бо мені здавалося це нудним, але було цікаво. Я усвідомила, наскільки катастрофічною була ця трагедія.
Туристам пропонують проїхатися зоною відчуження ось у такому броньовику. Саме такі використовували ліквідатори в 1986 році, щоби скласти мапу заражених районів. Тур включає відвідування Чорнобильської атомної електростанції, Прип'яті та кількох сіл. Під час поїздок гіди інструктують: не торкатися будівель, не сідати на землю, не їсти просто неба й нічого звідси не вивозити. Водночас організатори таких подорожей стверджують, що в зоні відчуження абсолютно безпечно і тут можна перебувати навіть без спеціального одягу.
И важно показывать, что территория, бывшая вот действительно радиоактивным ужасом, силами людей и силами времени сейчас превращена, по сути, в заповедник, безопасную территорию, куда можно приехать, посмотреть в обычной офисной, вот вы видите, я сейчас заеду в Чернобыльскую зону, я одет в обычной офисной одежде.
У деяких місцях Чорнобильської зони відчуження рівень радіації в кілька разів вищий, ніж у Києві, і його вважають допустимим на короткий час. А в ділянки по-справжньому забруднені туристів не возять. Водночас екологи попереджають, що відвідувати зону відчуження не так уже й безпечно.
Люди, находящиеся даже на чистом месте в Чернобыльской зоне, они подвергаются, например, ветру. А ветер несет пыль, которая заражена радиоактивными веществами. То есть уже тут мы имеем проблему.
Тим часом у травні в зоні відчуження відкрили комфортабельний готель. Його вже відвідало понад 250 чоловік. І хай що б говорили про рівень радіації, люди, як і раніше, прагнутимуть побачити покинуту пам'ятку найбільшої радіаційної аварії в історії людства.